Основні овочесховища були розположені якби Херсонська область та Харківська область. Частина залишилася під окупацією, всі інші, не всіх їх був просто спалені, знищені окупантами. Вони були величезні, які забезпечили більшу частину України. З 22-го року цю тему постійно піднімали, піднімали, піднімали. Нарешті перед Новим роком за 2 роки на комітеті уряд нас почув і вже обіцяють, що включать програму по овочівництву до бюджету. Зрозуміло, депутати одноголосно за це проголосують тільки за, тому що нам в Україні не вистачає мінімум 120 овочесховищ. Як вони мають бути великі, там по 10 тисяч тонн під кооперацію, під фермерів, як логістичні центри, де кожен аграрій зможе зберігати скількись палета своїх місць овочів. Так, потрібні і невеличкі на 1,5-2 тисячі тонн для аграріїв, які там вирощують на площі 50-70 гектарів. Наприклад, половину реалізовують в сезон, а половину вже будуть зберігати до весни. Тоді стабілізується ціна на овочі, і кожен споживач українець буде отримувати відповідну ціну як восени, так і навесні.